Доброго дня! Вас вітає Astra Veritas, і це другий випуск про міфологію усього світу. Тема цього і наступного випуску – це українська міфологія, тож не будемо зволікати і зразу перейдемо до справи. Для початку розберемось, що таке міф і на чому ґрунтується українська міфологія. Міф – це сказання про давні вірування народу щодо походження землі, явищ природи, богів, героїв і всесвіту. Українські міфи характерні тим, що вони надзвичайно природні, пов'язані з хліборобським або пастушим побутом наших предків. Їхні персонажі – це переважно батько-господар, мати-господиня, їхні сини, дочки, їхня худоба і поля. Характерною особливістю української міфології є пантеїзм. Пантеїзм – це філософська концепція, яка стверджує, що Всесвіт, тобто природа і Бог, є одним і тим же. Супер! А тепер я вам розповім про декілька найвідоміших міфів України. Отже, український міф про створення світу. На початку був лише безмежний океан, званий Океаном морем. У ньому плавав велетень Змій Уж, який тримав на своїх хребті і рогах три птахи – Ладу, Лелю і Полелю. Лада – це богиня кохання і краси, Леля – богиня весни і юності, а Полеля – богиня родючості і землеробства. Одного разу птахи злетіли з ужа, й там, де вони пурхнули, з'явилась суша. Лада вдарила по ній своїм перстом, і з'явилися гори й долини. Леля кинула на землю зелене намисто, і воно перетворилося на трави й дерева. А Полеля розсипала по землі жменю чорної землі. І там з'явилися квіти і плоди. Існує ще один міф – міф про козака Мамая. Козак Мамай – це один із найзагадковіших символів українського фольклору. Його образ часто зображували на іконах, дверях і стінах будинків. Мамай зображений як мудрий козак, що сидить під деревом, граючи на кобзі з келихом вина поруч. За легендами, Мамай не був простим козаком. Він володів магічними здібностями, міг зникати і з'являтися у будь-якому місці, ніколи не потрапляючи до ворога у пастку. В народних переказах його називали справжнім захисником українського народу, який володів надзвичайною силою і мудрістю. Ну і останній міф на сьогодні – це міф про вечорницю русалку. Українські міфи розповідають про русалок. Загалом, українські русалки – це первісно діви богині природи, рік, озер, джерел, рослин. Вони представлялися кимось на зразок німф, без риб'ячого хвоста, тобто антропоморфними, тобто ті, що мають ноги, наче звичайні дівчата, і могли жити як у воді, так і в лісі. Вони вважалися хранительками давньої мудрості, які володіють таємницями життя і смерті.
Русалок, як вважають, є тридев'ять сестриць, тобто двадцять сім сестер. Вони мають свої імена, пов'язані з назвою рослини чи якоюсь дією в природі. Водяних красунь називали ундини, сирени, німфи, купалки, русалки і навіть мелюзіни. За переказами, русалки могли заманювати людей до води, щоб втопити їх, особливо тих, хто купався після заходу сонця. Але іноді вони приходили на землю, щоб потанцювати на луках уночі. Особливо небезпечними русалки вважалися на зелені свята, коли, за віруваннями, їхня сила була найсильнішою. Окрім русалок, у українській міфології є ще мавки. Мавки – це також міфічні істоти жіночої статі, що уособлюють душі дітей, котрі народилися мертвими або померли нехрещеними. Також побувало повір'я, що мавки – це вкрадені нечистими силами діти. За легендами, вони виглядають як надзвичайно гарні молоді дівчата, котрі залишають після себе сліди босих дитячих ніжок. Полюють мавки на привабливих молодих хлопців, а хто піде за ними, заблукає і ніколи не знайде дороги додому. Тож існував міф про те, що вони залоскочують свою жертву, як і русалки. Моторошно, правда? Але зараз ви почуєте про іще більш моторошних істот. Це будуть персонажі української демонології. Найвідомішою з них є Вій. Вія описували як потворну істоту з величезними очима, густими бровами, довгими віями і важкими повіками. Сам він був не в силах розплющити очі, тож йому з цим допомагали два силача. Але коли все ж його очі піднімались, то погляд ставав вбивчим для всього, що опиниться на його шляху. Гинули люди, знищувались цілі села та міста. Ймовірно, ім'я цього чудовиська походить від слова «вії», які у нього були неприродно довгі. Але особисто моїм фаворитом серед української демонології є Блуд. Блуд, за легендою, це злий дух, якого Бог скинув із неба за злі діяння. Тепер він блукає по світу і чіпляється за кожного, хто випадково до нього доторкнеться. Блуд може обернутися в будь-яку подобу – чоловіка, жінку, птаха, кота чи навіть вітра. Блуд підстерігає людину, а потім водить її до повного знесилення, по колу або заводить у хащі чи болото. Аби блуд тебе оминув, потрібно було пригадати, коли твій день народження і коли твої хрестини, на який день припав минулий святвечір, які страви були тоді на столі і хто стояв від тебе по праву сторону. Також одним із способів порятунку від блуда було перевернути на собі сорочку. Зникав блуд із першим співом півнів, тобто із наближенням світанку. На сьогодні це все. Щиро дякуємо за увагу. З любов'ю, Astra Veritas.